Давайте почнемо з бюджету, як на цей, так і на наступний рік. Тему бюджету мало хто любить, бо там якісь мільярди незрозумілі, а ще менше її розуміють. Але в цьому бюджеті зараз є велика діра у триста мільярдів гривень. Щось подібне було і минулоріч. Наступного року у нас дефіцит бюджету сорок один відсоток, який уряд планує покривати через міжнародну допомогу та запозичення, але гарантії, що якісь ну, суми нам гарантовані, зарезервовані, на наступний рік цього нема, тільки йдуть переговори. Але при цьому всьому у нас прекрасно існує національний кешбек і планується на наступний рік, марафон і планується на наступний рік, дають гроші на кіно і серіали. Я не можу зрозуміти, при цьому депутати чогось почали знову, від слуг депутати, почали знову розповідати про те, що війна закінчиться за кілька тижнів. Що це взагалі відбувається? Як це все розуміти?
Взагалі бюджет, цифри бюджету, вони краще будь-яких слів демонструють справжні пріоритети і наміри влади. Я нагадаю, що в минулому році нам не вистачило до кінця року на фінансування Збройних сил України п'ятсот мільярдів гривень. І серед року довелося підвищувати податки, щоб хоч якимось чином зменшити цю цифру дефіциту, знайшовши кошти на фінансування армії. При цьому секвестру бюджету, тобто зменшення інших видатків по інших статтях, не соціальних, а кешбек, той же, значить, єдиний марафон і все інше, не відбулося. Тобто себе влада нічим не обмежила, кошти забрали у платників податків, але залишилось питання: п'ятсот мільярдів гривень – це ж не п'ять і навіть не п'ятдесят. Як же ви, панове, планували? Я пам'ятаю, як вони тоді розповідали, що ми, згідно з прогнозом, увага, ем ве еф, повинна війна була закінчитися. Ну, а оскільки прогноз був неправильний, то і ми, відповідно, неправильно порахували. І ось пройшов рік, беремо цей. Уже не вистачало чотириста мільярдів гривень на фінансування Збройних сил. Їх знайшли, начебто. Але, як кажуть джерела, не вистачає ще триста мільярдів гривень на фінансування Збройних сил до кінця року. Тобто дірка вже навіть не п'ятсот мільярдів була закладена, а сімсот. І що ми бачимо зараз? На наступний рік, як, як нас переконує міністр фінансів Сергій Марченко, війна буде тривати цілий рік. Тобто вони повинні закласти гроші з розрахунку того, що війна буде тривати.
Так от, якщо ми порівняємо цифру, закладену на фінансування Збройних сил на наступний рік, то вона є меншою, ніж реальне фінансування цього року з врахуванням тих трьохсот мільярдів, яких не вистачає. Я задаю питання, хлопці, а який перший пріоритет в нашій державі? Хіба не армія? Хіба не оборона країни? Відповіді на це питання немає. Тобто армія по факту отримає менше, заплановано отримати менше, ніж по факту вона отримає в дві тисячі двадцять п'ятому році. Зате ми раптом бачимо атракціон небаченої щедрості. В цьому році ви бачили, як підняли зарплати силовикам, підняли зарплату державному апарату, а на наступний рік щастя повинно нарешті прийти до наших освітян. Їм обіцяли підвищити заробітну плату з першого січня на тридцять відсотків, з першого липня ще на двадцять відсотків. Тобто в цілому на п'ятдесят відсотків збільшити заробітну плату. Це, принаймні для мене це дуже приємно чути, бо в мене самого дружина вчителька. Я її вже багато років запитую, де твоїх чотири тисячі доларів, до яких пір ти будеш від мене їх ховати. Вона вже, знаєте, навіть, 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 навіть не обурюється, не ображається. Каже, ну тепер вам сто відсотків мають підвищити заробітну плату. Те ж саме мова йде про зарплати медиків, і майже сорок п'ять мільярдів додали е, системі соціального захисту. Е, власне кажучи, збережені практично всі ті ж самі видатки по кешбеку, е, по єдиному марафону і так далі. Коли ми таке бачимо, що пріоритетом державної влади є не фінансування армії і оборона країни, а соціальні видатки, які збільшуються в умовах війни при дефіциті в сорок один відсоток, то ми можемо зробити дуже простий висновок, що влада готується не воювати, а готується до проведення виборів. Ось такий висновок можна зробити з аналізу державного бюджету України. Не потрібно дивитися, кому додали, кому відняли. Принцип. Війна фінансується не по пріоритету, а пріоритетом є фінансування соціальних видатків. Ну, там ще один, правда, цікавий момент. вісімсот вісімдесят дев'ять мільйонів додали Д Б Р, яке займається політичними репресіями, переслідуваннями політичних опонентів найвеличнішого політичного діяча сучасності. А от Бюро економічної безпеки, яке повинно розгорнутися після обрання нового керівника Цивінського, воно не отримало ні копійки додатково. Тобто, фактично, його діяльність буде паралізована. От там ще один цікавий елемент, який випливає із аналізу державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Я не думаю, що там будуть внесені якісь глобальні зміни, тому що основне співвідношення, пріоритети, вони були визначені не міністром фінансів, вони явно були визначені на Банковій безпосередньо Зеленським. Отаке, скажімо так, поверхневе, без постатейного, як то кажуть, аналізу, як то кажуть, враження від знайомства з цим документом, який народила зелена влада. Як завжди, розумієте, все тільки те, що хоче і те, що бачить Владимир Олександрович. Все інше, то як вийде. Маємо те, що маємо.
Ви знаєте, я на що ще звернув увагу? У нас виходить таким чином, що президент поза повноваження оголошує, там, наприклад, хто у нас стає наступним прем'єр-міністром. Хоча це має визначати Верховна Рада. Так само він там принаймні публічно призначає, знімає міністрів, робить якісь перестановки. Але коли мова, наприклад, про бюджет, до якого дуже велика кількість питань, в тому числі і звідки будуть братися гроші в цей бюджет, то президент у нас тему бюджету практично не коментує. Тільки якщо є якісь там, наприклад, позитивні зрушення, чи на щось ми там виділяємо, чи ми щось там багато заробляємо і так далі. Тобто це так само ж виходить, що е, це перекладання відповідальності публічної, типу, а я тут до чого? Це уряд.
Ну, а зараз от він зустрічався з депутатами. Вони відверто обурені тією ситуацією, яка була з антикорупційним органом. Тобто в публічний простір вкинуто думку, що це, мовляв, депутата щось там намутило, а президент він подбачив, виправив і так далі. Тобто ЦАП відбувайло – це народні депутати України. А Зеленський, до речі, з ними зустрічався перед цим аж в двадцять четвертому році, а два роки він взагалі з фракцією не зустрічався. І сьогодні раптом сонечко спустилося з неба, Олімп, з Олімпа зійшов бог Зевс, і зустрічався він з депутатом своєї фракції. Результат, хоча зустріч була off-records, тобто не під запис, але із двохсот тридцяти депутатів, які там залишилися у фракції «Слуга народу», з'явилося сто п'ятдесят, приблизно дві третини. Третина фракції просто проігнорувала цю зустріч з президентом. Вперше його зустріли без оплесків. Я думаю, що це Володимиру Олександровичу було вдвічі неприємно, як людині, яка дуже оплески любить. Ну і сама розмова звелася до чого, по суті? До того, що якщо фронт рухне, то ми змушені будемо приймати складні рішення. Ну а що значить ми? Ми – це Верховна Рада і уряд. Він же тут, як завжди, ні до чого. Тобто йому знову потрібні ЦАПи від Бувайла. І натяки на те, що якщо фронт рухне, то це питання до головнокомандувача Збройними силами. Це ти так декорувався, що у нас існує загроза обвалу фронту? Ми пам'ятаємо заяву Трампа, що Зеленському доведеться підписувати угоду. І от тепер він шукає, на кого знову можна перекласти відповідальність. Це абсолютно безвідповідальна людина. Безсовісна, цинічна. Ну, ми ж його обрали, то тепер бачили очі, що купували, то їжте, хоч повилазьте.
Хочу у вас запитати, як у колишнього міністра соціальної політики, тут така новина: видатки пенсійного фонду наступного року перевалять за е, трильйон. Заплановано підвищення соціальних виплат, це, мабуть, добре, але є ще ось така приписка. Станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року держава винна понад вісімдесят п'ять мільярдів гривень за рішенням судів і планує виділити окремий бюджет на виплати цих боргів. Тут, очевидно, мова йдеться про те, що громадяни подають позови в суди на державу відносно виплат, пенсій і так далі і тому подібне. вісімдесят п'ять мільярдів гривень заборгувала держава своїм громадянам. Ви, відповідно, як колишній міністр, можете пояснити взагалі, про що мова?
Мова йде про корупцію в судах.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
На щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму ви знайдете в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених.
Це ту плату, яку повинен буде платити пенсійний фонд е, пенсіонерам-силовикам і народ, і пенсіонерам, які отримують спеціальні пенсії, за ту корупцію, яку розвів суд. Ви мене вибачте, є норми закону. От ви пам'ятаєте ситуацію з Крупою, да? Всі ж кричали: Крупа, Крупа, там, прокурори-інваліди. Да, можна казати, що вона там щось робила неправильно. Але хто призначав цим прокурорам пенсію в тих розмірах мільйонних, про які ми дізналися? Не пенсійний фонд і не Крупа. Це призначав суд.
І, відповідно, суди, оці всі е, мільярдні виплати призначав суд. Якщо ви думаєте, що він діяв по закону, то я вас мушу абсолютно розчарувати. Я теж правник, я теж маю юридичну освіту, я двічі був в Конституційному суді представником. Я в своєму житті багато був в судах, якраз по справах пенсійних, по справах соціальних і так далі. Я вам можу сказати, що оця схема, яку використали, і через, і, через рішення судів нагнали оці всі так звані борги, це є плата українського суспільства за корупцію в українських судах. Ви що думаєте, що серед, серед тих, кому заборгувала держава, це пенсіонери з мінімальною пенсією? Чи пенсіонери, які, скажімо, там мають пенсію на рівні, ну, середньої по країні? Ні. Це спецпенсіонери, які сьогодні через корупцію в судах, я не хочу говорити як, я думаю, всім це зрозуміло. Як то кажуть, дери та дай і просто в рай. Вони нагнали цю суму, а тепер держава ще й буде їм виплачувати. Ну, маємо те, що маємо. За нереформованість судів, за корупцію, за бездіяльність правоохоронних органів, пов'язану з тим, щоб, значить, припинити всі ці речі, тепер розплачується все суспільство. До речі, коли ми говоримо про фракцію «Слуга народу», пам'ятаєте ту цікаву заяву в вересні дві тисячі двадцять другого року, яку зробив Давід Арахамія? Його запитали, чи платять депутатам в конвертах. А Давід, він, він чи мені завжди подобався, він що, що ж каже, е, е, що, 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 не, що везу, з тим і їду. Він каже, тепер вже цього немає. Тобто раніше це було, тепер цього немає. Каже, зовсім інші методи використовуються. А що про конверти народним депутатам ніхто не чув? Скажіть, будь ласка, хоч одна справа є, яку б розслідувало НАБУ, ну що це його підслідність, по тому, щоб депутатам платили гроші в конвертах? От я, наприклад, не чув. Ні, нікого не затримали, нікому підозру не оголосили. Хоча всі все прекрасно знають. Тому не дивуйтеся, це, це не держава заборгувала. Це е, ми всі стали боржниками корупції в українській державі. От я би так це назвав.
Можливо, я щось не розумію, але якщо е, влада...
Я вам поясню, просто, щоб ви зрозуміли. От ми приймали рішення, наприклад, про підвищення пенсії військовослужбовців. Є постанова Кабінету міністрів, яка чітко каже, що Кабінет міністрів визначає складові цього підвищення. По поліцейським там прямо в законі написано, а по військовослужбовцям ні, це визначав Кабмін. От ми тоді підняли пенсії, виходячи з їх посадового окладу, військового звання і вислуги. А всі премії, там таке все інше не враховувалося.
Це право Кабміну. І тепер суди вирішили, що ні, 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 ні. Повинно бути все. Чого повинно бути все? Ви ж повинні діяти на підставі в межах повноважень у спосіб, що передбачені законом. Але суд у нас діє інакше. Може, Вища рада правосуддя втрутилась і припинила цю ганебну практику? Ні. Все нормально. Всі ж, як то кажуть, в одній упряжці. Я пам'ятаю, більше всього мені закиди робили по цих спецпенсіях, коли ми припинили їх індексацію. Ну вам і так пенсії призначалися не по загальному закону, по спеціальному. Всупереч Конституції, тому що не може бути спеціальних пенсій. В принципі, всі громадяни рівні перед законом. І що? Вони відновили індексацію пенсій. Нинішній уряд. Вони п'ять років, шість років обіцяють, що вони підвищать, переглянуть прожитковий мінімум, знову пішли ці самі обіцянки. Про те, що вони такий вже зроблять прожитковий мінімум, що буде не соромно його людям показати. Ну і де він? Тому, от ви правильно сказали, я був міністром, я прекрасно знаю, про що йде мова. Оцих вісімдесят п'ять мільярдів повинні, повинні заплатити українські судді із своєї кишені. От всі ті, хто приймали ці рішення. На користь далеко не самих бідних людей, повірте мені. Тому, коли нам розказують, що пенсіонери ображені, що вони там в суді, ребята, це не ті пенсіонери, про яких ви кажете. Це ті, які ще вас можуть.
Де пенсіонер візьме гроші на адвоката?
Це ті, які, це ті, які, які ще вас можуть профінансувати.
Хоча б.
І якщо вони зараз ще й хочуть їм виплатити, ну то це взагалі. Це справа вже така.
Окремою строчкою бюджету. Але хіба влада, коли бачить таку історію, пане Андрію, от влада бачить,
Ну, хай, хай випишуть, хай, хай. Послухайте, пане Сергію, у нас прийнято рішення Кабміну, зараз солдат загиблих, то їм п'ятнадцять мільйонів не виплачують. Їм виплачують три, а потім ще платять вісімдесят місяців по сто тисяч. А скажіть, будь ласка, кому повинні були б заплатити? Давайте візьмемо шість тисяч тіл, от, наприклад, повернув, повернула Російська Федерація загиблих. Да? Помножимо на п'ятнадцять, це дев'яносто мільярдів гривень. Так може цих дев'яносто мільярдів краще віддати сім'ям загиблих солдат, чим оцим жлобам? Ображеним. Я вважаю, що в першу чергу треба віддати сім'ям загиблих. А пріоритети влади інші. Що тут сказати?
ну, я просто я все намагаюся запитати. Дивіться, влада це бачить, це величезний фінансовий, фінансові втрати, і влада з цим нічого не робить, хоча й владі так само потрібні гроші.
Нічого, що значить нічого не робить? Вона вирішила платити, замість того, щоб списати ці борги і посадити цих суддів, які приймали ці рішення.
От і все.
Так, а, а чого?
Ну, так же ж не можна. Це прямі збитки державі. Де НАБУ? Кримінальну справу проти одного, другого, третього. Там же явно беззаконня.
Не забудьте залишити коментар, що ви думаєте з цього приводу. Дякую всім, хто ставить вподобайки, підписується. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. І зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось ку ар-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!